На одній із колегій облдержадміністрації директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Мельник зазначив, що створення центрів первинної медико-санітарної допомоги – це крок уперед до європейського рівня медичної допомоги. Докладніше про напрямки цієї роботи в області розповідає Ольга Гриців.
Основні зусилля, які скеровані на реформування системи охорони здоров'я в Україні в поточному році, зосереджено на модернізації первинної ланки медицини і створенні центру екстреної медицини.
Ми на сьогоднішній день однозначно йдемо до Європи. Кругом наші сусіди мають тільки таку систему. Це все-таки інститут лікаря, сімейного лікаря. І через те створення центрів первинної медико-санітарної допомоги – це є той напрямок, який ми з вами на сьогоднішній день тільки рушаємо.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький в свою чергу зазначив, що потрібно чітко пояснити людям доцільність створення центрів екстреної медичної допомоги.
Бо те нерозуміння, яке є, яке стосується, наприклад, медичної реформи, люди не винні, що вони цього не розуміють, або в них є негативне сприйняття тих результатів, які відомі по всій Україні, в тому числі з пілотних регіонів. Треба вести це роз'яснення, треба, щоб це все, що ви говорите як позитив, можливо, дійсно, лише фахівці, організатори медичної допомоги в цьому достеменно розуміються, треба, щоб це було зрозуміло усім тим, хто бере участь у прийнятті рішень або ставить про це питання.
Основне завдання реформування системи екстреної медицини – покращення якості надання медичних послуг. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.